Дисципліна – жіноча суперсила. Я по-справжньому вірю в це. І зараз вам це доведу. Не бійтеся цього слова. Дуже багато дівчат думають, що дисципліна тільки для чоловіків, це не жіноче діло. А ми, дівчата, повинні бути в потоці, повинні тільки насолоджуватися, повинні тільки робити те, що хочемо, і ніколи не робити того, що нам не подобається. А якщо нам щось не подобається, ми будемо капризувати. Вибачте мене, але це поведінка дитини, а не дорослої, усвідомленої і високоосознаної жінки. Ви ж не дитина, правильно? Ця дитина не вміє відкладати задоволення, не розуміє, що деякі речі потребують зусиль, що можна поступитися чимось зараз заради майбутнього. Я знайшла таке прикольне визначення, де кажуть, що дисципліна – це садівник нашого життя. Якщо ти коли-небудь вирощувала щось у саду, чи на городі, чи навіть просто вазон на підвіконні, ти знаєш, без догляду нічого не виросте. Поливати треба регулярно, удобрювати, обрізати сухі листки. Так само і в житті, якщо не вкладати час і сили в себе, свої звички, здоров'я, про який результат може йти мова? А тепер уяви сад, де ніхто нічого не доглядає. Правильно, це хаос, зарослі бур'яни. Саме так виглядає життя без дисципліни. Ми всі любимо мріяти, загадувати бажання в шампусі, кидати на новий рік, і ставити якісь цілі, списки бажань, карти бажань. Все любимо. Але скажи чесно, скільки разів ти справді щось реалізовувала з цього? Чи ото написала новий рік і забулась? Люди шукають магічні ритуали, але вони намалюють бажання, воно здійсниться, запиши на повний місяць, поклади під подушку. А що, якщо просто поставити собі конкретну ціль, розбити її на кроки та методично день за днем рухатись вперед? Скучно, скажеш? А я скажу ефективно. Простий приклад. Фітнес та харчування. Хочеш струнке тіло? Забудь про магію.
Магія проста. Щодня планка 5 хвилин, вечеря салат замість картоплі фрі. Спочатку незвично, несмачно, скучно, але через місяць бачиш результат. А ще через місяць тобі цей салат такий смачнющий і стає звичкою. А далі ти вже сама не розумієш, як починаєш жити по-іншому. А якщо ні, якщо хочеться їсти все, що тобі душа забажає, то так і скажи собі чесно, будь собою чесно, я хочу бути товстою і я хочу почати хворіти дуже скоро, через 10-15 років. І все. Але так ніхто собі не говорить, всі самі собі брешуть. Дисципліна дорівнює енергії. Як ти думаєш, чому так багато людей скаржаться на втому? Відсутність енергії – це не особливість організму, а наслідок лінії. Цілий день за комп'ютером, телевізором, телефоном, холодильником. Звідки взятися енергії? Дисципліна – це той механізм, який ламає замкнене коло. Вона дає сили, адже вона впорядковує життя. Це не просто виконання рутини, це самодисципліна. Коли ти робиш, сама собі ставиш завдання, сама собі прописуєш і сама собі їх робиш. Не просто там ходиш на роботу, бо тобі не заплатять зарплату, а якісь самостійно ставиш собі цілі, ставиш собі пріоритети, і щоб знати, куди йде твоє життя.
Виступала на змаганнях.
Не тому, що треба, а тому, що це твій вибір. Я вам ще більше скажу, дисципліна важливіша, ніж талант. Ти можеш мати мегаталант, але якщо не будеш працювати, він просто згасне. Я бачила, як люди починали серфити набагато краще за мене, але кинули. Вже давно всі мої друзі майже не серфлять. Чому? Бо дисципліни в них немає, а я продовжую. Бо в мене є, мені подобається. Вона, звичайно, не така крута, як мені б хотілося, але я працюю над цим, я продовжую, я навіть брала участь у змаганнях вже, і мені кажуть, о, ти вже так класно катаєшся. А все тому, що я просто продовжую.
І щоб наш підкаст з вами вийшов більш практичний, а не тільки теоретичний, я хочу поділитися з вами основними складовими дисципліни. Перше і важливе, що потрібно для дисципліни, це мати широке бачення. Це розуміти, що сьогоднішні зусилля дають результат у майбутньому. Наприклад, якщо ти хочеш здорове тіло у 40-45, то треба починати правильно харчуватися вже сьогодні. Не чекати, поки лікар пропише тобі цю дієту. Друге – слідування плану. Навіть коли ліньки, коли мотивація на нулі, якщо ти вирішив займатися спортом, то не чекаєш правильного настрою, а просто робиш. Ти ж вранці себе не питаєш, чи ти хочеш чистити зуби. Ти йдеш їх і чистиш, і вмиваєшся, бо це частина твоєї рутини. Так само я не питаю, чи я хочу робити йогу. Я йду і роблю, бо я знаю, що це додасть мені енергії в тіло, що потім моє тіло буде класно себе почувати, що я буду з хорошим настроєм, що в мене день пройде зовсім по-іншому, я буду більш усвідомленою. І все, іноді мені теж буває типу ліньки, але я йду просто і роблю. Довготривалість. Вміння довго залишатися в якомусь процесі – це дуже важливо для дисципліни. Для дисципліни не здаватися після першої невдачі. У серфінгу, наприклад, ти можеш впасти 100 разів, ти не можеш, ти впадеш 100 разів, але якщо продовжиш, то на 101-й встанеш і класно поїдеш, і насолодишся. Четверте, фокус уваги. Ти або займаєшся справою, або ні. Зараз увага дуже сильно розпиляється. Там кліпове мишлення, то Інстаграм, то Телеграм, телефон, постійно якісь приходять вам повідомлення, і ніхто ні на чому не може сфокусуватися. А це дуже важливо. Наприклад, для медитації. Коли ти сіла медитувати, ти медитуєш. Ти не дивишся Інстаграм, ти не думаєш про колишнього, ти концентруєшся на диханні. І це дуже важливо. Хто управляє своєю увагою, своїм фокусом уваги, той управляє своїм життям. Порядок і система. Коли є структура, є й результат. Наприклад, все, чіткий графік, де ти Чітко прописала, що ти робиш, з чого складається твій ранок, з чого складається твій день, вечір. Звичайно, плани можуть змінюватися, звичайно, буває спонтанність, але ти знаєш приблизно, куди ти направляєш свою енергію, куди ти рухаєшся, яка в тебе система в тому житті. І шосте, одне з найважливіших – це управління часом. Дисципліна дає розуміння, на що йде твій час. Якщо контролюєш час, то контролюєш і життя. Без планування дні просто пролітають, і потім виникає питання, куди подівся рік? І хочу завершити цей подкаст тим, що розказати вам, що він з'явився не просто так, а він вийшов в рамках мого челенджу 10 відео за 10 днів, бо я теж розвиваю дисципліну, і давайте розвиватися на цьому шляху разом. Пишіть, може, якісь челенджі, які ви також захотіли взяти, чи звички, які ви зараз собі виховуєте. Будемо один одного підтримувати, ділитися і надихати. А також чекайте нових відео, нових подкастів, нових шортів. Я буду робити відео також про саморозвиток, про медитації, про духовність, ну і, звичайно, про життя на Балі теж не забуду. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. З вами була Оля Сонячна.